Добрий день! Вас вітає онлайн автошкола «Час». І у нас четвертий урок з розбору екзаменаційних тестових завдань. Перейдемо у вкладку «Тести ПДР», оберемо режим тестування за темами. І у нас четверта тема – регулювання дорожнього руху, попереджувальні знаки та знаки пріоритету. Питань тут доволі таки багато, тому дану тему ми розіб'ємо на 4 частини і сьогодні розглянемо перших 30 питань. Попереджувальні знаки встановлюють до початку небезпечної ділянки в населених пунктах на відстані. В населених пунктах попереджувальні знаки встановлюються за 50-100 метрів до початку небезпечної ділянки. Відповідь 2. Попереджувальні знаки встановлюють до початку небезпечної ділянки поза населеними пунктами на відстані. Поза населеними пунктами попереджувальні знаки встановлюють на відстані 150-300 метрів до початку небезпечної ділянки. Відповідь 3. Про що попереджає даний дорожній знак? Знак «Небезпечний поворот праворуч» попереджає про початок небезпечного повороту праворуч. Відповідь 1. Про що попереджає даний дорожній знак? Знак «Небезпечний поворот ліворуч» попереджає про початок небезпечного повороту ліворуч. Відповідь 2. Який із зображених дорожніх знаків попереджає про заокруглення з обмеженою оглядовістю? Заокруглення з обмеженою оглядовістю – це небезпечний поворот. Про небезпечний поворот ліворуч попереджає знак 4. Відповідь 4. Який з перелічених дорожніх знаків вказує водію про наближення до небезпечного повороту дороги? Це знак «Небезпечний поворот праворуч», знак 3. Про що попереджає даний дорожній знак? Знак «Декілька поворотів» попереджає про наближення до ділянки дороги з декількома небезпечними поворотами. Причому перше заокруглення в даному випадку йде праворуч. Тому правильна відповідь третя. Про що попереджає даний дорожній знак?
Знак декілька поворотів попереджає про наближення до ділянки дороги з декількома небезпечними поворотами. І в даному випадку перший небезпечний поворот буде ліворуч. Тому відповідь перша. Про що попереджає даний дорожній знак, встановлений з табличкою? Знак декілька поворотів та табличка кількість поворотів попереджають, що ми наближаємося до ділянки дороги з дев'ятьма небезпечними поворотами, які йдуть один за одним. Перший поворот буде праворуч. Відповідь 4. Який із вказаних дорожніх знаків встановлюється перед ділянкою дороги з двома небезпечними поворотами, розташованими один за одним? Знак декілька поворотів попереджає, що ми наближаємося до небезпечної ділянки дороги з декількома небезпечними поворотами. І це знак 2, декілька поворотів. Відповідь 2. Де встановлюється даний дорожній знак? Знак напрямок повороту праворуч встановлюється безпосередньо на небезпечних поворотах дороги з обмеженою оглядовістю, а також на перехрестях з круговим рухом. Відповідь 5. В якому з місць встановлюється даний дорожній знак? Знак напрямок повороту ліворуч встановлюється на небезпечному повороті дороги ліворуч. Відповідь 3. У якому з місць встановлюється даний дорожній знак? Знак напрямок повороту праворуч або ліворуч встановлюється на Т-подібних перехрестях, на розгалудженнях доріг, а також у місцях об'їзду ділянки дороги, що ремонтується. Відповідь 5. Який з наведених дорожніх знаків встановлюється безпосередньо на небезпечній ділянці дороги? Серед зазначених знаків безпосередньо на небезпечній ділянці дороги встановлюється знак напрямок повороту. Це знак 3. Відповідь 3. Де встановлюється даний дорожній знак?
Знак звуження дороги встановлюється перед ділянками доріг зі звуженням дороги з обох боків. Відповідь 3. Який з наведених дорожніх знаків попереджає про звуження дороги з правого боку? Це знак звуження дороги справа. Знак 2. Про що попереджає даний дорожній знак? Знак звуження дороги зліва попереджає про звуження дороги з лівого боку. Відповідь 2. Який з наведених дорожніх знаків встановлюється перед крутим підйомом? Перед крутим підйомом встановлюється дорожній знак «Крутий підйом». Це знак 1. Який з наведених дорожніх знаків встановлюється перед крутим спуском? Перед крутим спуском встановлюється дорожній знак «Крутий спуск». Знак 2. Про що попереджає даний дорожній знак? Знак «Крутий підйом» попереджає про наближення до крутого підйому. Відповідь 2. Про що попереджає даний дорожній знак? Знак «Виїзд на набережну» попереджає про виїзд на берег водойми або набережну. Відповідь 1. Про що попереджає даний дорожній знак у поєднанні з табличкою? Знак «Виїзд на набережну» у поєднанні з табличкою «Паромна переправа» попереджає, що водій виїжджає до паромної переправи. Відповідь 3. Про що попереджає даний дорожній знак? Знак «Тунель» попереджає про наближення до споруди, яка не має штучного освітлення, оглядовість в'їзного порталу якої обмежена, або на під'їзді до неї звужена проїзна частина. При в'їзді в тунель забороняється зупинка і стоянка, рух заднім ходом, розворот, обгін. Крім того, водієві потрібно пам'ятати, крім того, водій повинен пам'ятати, що незалежно від ступеня освітленості тунелю, йому потрібно увімкнути ближній світло фар. Відповідь перша. Де встановлюється даний дорожній знак?
Знак «Нерівна дорога» встановлюється перед ділянками дороги з нерівностями проїзної частини, хвилястостями, напливами, спучуваннями. Знак тимчасовий. Відповідь 3. Даний дорожній знак встановлюється перед. Знак «Пагорб» встановлюється перед ділянкою дороги з буграми, напливами, неплавним стикуванням конструкцій мостів, штучно створюваними буграми в місцях, де потрібно примусово обмежити швидкість руху транспортних засобів, тобто перед так званими лежачими поліцейськими. Правильна і повна відповідь п'ята. Даний дорожній знак встановлюється перед. Знак «Вибоїна» встановлюється перед ділянками доріг з вибоїнами чи просіданнями дорожнього покриття на проїзній частині. Знак тимчасовий. Відповідь 2. Який з наведених дорожніх знаків встановлюється перед ділянками доріг з вибоїнами чи просіданнями дорожнього покриття? Перед вибоїнами та просіданнями дорожнього покриття встановлюється дорожній знак «Вибоїна». Це знак 3. Який з наведених дорожніх знаків попереджає, що попереду ділянка дороги з підвищеною слизькістю проїзної частини? Про те, що водій наближається до ділянки дороги з підвищеною слизькістю проїзної частини, попереджає знак «Слизька дорога». Це знак 2. Про що попереджає даний дорожній знак? Даний дорожній знак попереджає водія, що він наближається до небезпечної ділянки дороги, де з-під коліс транспортних засобів можливе викидання щебеню, гравію та інших кам'яних матеріалів. Знак тимчасовий. Відповідь 4. Даний дорожній знак встановлюється перед ділянками дороги, на яких знак «Небезпечне узбіччя» попереджає водія, що з'їзд на узбіччя небезпечний через те, що воно занижене, підвищене, зруйноване або на ньому виконуються ремонтні роботи. Тому водієві слід утриматися від заїзду на узбіччя на даній ділянці дороги. Знак тимчасовий. Відповідь 1. Ми з вами відповіли на перших 30 питань цієї теми. Продовжимо на наступному уроці. До побачення.